Ну що ж, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І це відео я сьогодні не планувала, але все-таки вирішила зробити підсумки 2024 року. І що я буду робити, які підсумки підводити? Ну, перш за все, я хочу показати всі свої роботи за цей рік. Їх дуже багато, тому хто порахує, скільки їх було, напишіть в коментарях. Ну, з перших робіт це були роботи на тему весни. Я намалювала за цей час ось таку кількість квітів, бо я брала участь в одному марафоні, і зараз по черзі я це все буду показувати. Але перед тим я ще також намалювала дуже багато робіт, зв'язаних з Валентинами і так далі. Не дуже мені ці роботи подобаються, але все ж таки вони були. Я намалювала до Дня Святого Валентина ось таку ілюстрацію, такий сніданок. Ну, нейтрально ставлюся я до цих малюнків, вже старі, і ніби я малювала їх в минулому житті. А також ось такий от десертик я намалювала. Ну, в принципі, непогана робота. Ще ось такий пейзаж був, ну, в принципі, досить такий експресивний. Також багато є робіт з квітами. 20 малюнків, деякі малюнки у скетчбуці. Я покажу найосновніші, ті, що мені подобаються, деякі тут квіти вдягнуті в рамочки, але покажу ті, що у мене є тут, ті, що у мене наявні, так сказати. Так, ось така от магнолія була, ось красивенька така. Ось такий от тюльпанчик. Мені щось тут казали, що побачили. Ну, одним словом, жесть. Не хочу навіть казати, бо мене можуть дивитися діти. Так, ось така от сон трава, наскільки я пам'ятаю, дуже така цікава квітка, і було дуже цікаво її малювати, бо тут контражур, ну, одним словом, цікавенько було. Ось така от квіточка. Тоже, ну, не знаю, не пам'ятаю, як називається, але дуже популярна там така квітка і назва. Ось така от квіточка, ближче покажу. Мені здається, це на якийсь фон похоже, ніби принт. Така ось квіточка. <laughs> Не знаю. А просто не знаю, що про них казати, ну, про ці картини. Бо про них уже стільки було сказано, що просто переглядаємо. Так, ось таке от. До речі, іменно ці квіти я малювала по своїй фотографії. Тобто сфотографувала в себе в квітнику ось таку от квіточку, такі квіточки. Примули, наскільки я пам'ятаю, називаються. Також дуже сподобалось. Ось така от конвалія.
Теж тут цікаве світло було, дуже мені сподобалось малювати, так цікавенько було. Ось такі от підсніжники чи первоцвіти, ну там в загальному була тема первоцвіти, і я обрала ось такі от підсніжники, мені здається. Ну, не знаю точно. Ось такий от барвінок також. Ну, не знаю. Ці роботи я малювала і здавалася по декілька разів, але якось я це удужала. І тому я вирішила їх показати як підсумки 24-го року і зробити великий огляд, бо тут дуже багато енергії вкладено, і після цього я дуже довго ще не малювала аквареллю. Так от у мене було дуже багато картин. Було вже якось не було сил. І я навіть два блокноти склейки витратила, щоб намалювати всі ці роботи. Дуже багато, дуже багато квітів, прям дуже багато. Ось ще квіти, ще квіти. І це все за місяць. Така от квіточка, така от квіточка. Я не пам'ятаю точно, коли я малювала це, або в квітні, або в травні, або в березні, ну десь квітень, мені здається. Так, і останній ось такий цвіт тут. Ще було декілька там інших робіт, але вони всі розсіяні по різним місцям, і я вже якось їх не збираю докупи. Малювала ще також ось такий арт до незалежності, до марафону, який проводила в instagram. Також таку ілюстрацію зробила. Оце, до речі, провальний малюнок. Тут я попутала, як це називається. Еліпси ось ці. Одним словом, невдалий, ну нічого. Це була моя друга спроба взяти участь в цьому конкурсі, і все, що я осилила, це одна робота. Одним словом, дістала стрес після минулого марафону. <laughs> Дістала стрес конкретний. Так, і також ще я весною, от квіти це були літом цей мак, а перед цим я малювала ось такого горобчика до марафону Весна Арт. Також, ну, такий от горобчик. Що тут ще скажеш? Також малювала ще, коли почала вести стріми, намалювала ось таку от капібару, точніше капібар, таких от маленьких капібарочок. Не знаю, багато хто малював ніби зі мною, і пам'ятаю результати, я навіть виставляла в Telegram, в Telegram-спільноті. Також я ще намалювала на Хеллоуін ось таку от ілюстрацію, будиночок ось такий от.
Також робила спроби в ілюстрації, але щось мені не дуже це пішло, і одним словом, ось. Оце, до речі, був один з найпопулярніших моїх стрімів, де я <laughs> малювала цих потерчат. І теж багато там було нюансів по цій роботі, але якось я удужила це і таке зробила. От. Чудо. Також уже тут я трошки наплутала, але хронологія плюс-мінус там неважлива. Також я малювала ось таку от малинку. Таку малинку з натури. До речі, відео я записала і так і не виставила. Не знаю, мені здається, нікому це цікаво не буде. І так от воно в мене лежить все. Навіть змонтоване, воно просто не озвучене. Мені здалося, що немає сенсу його вже виставляти. Так. Також ось це я малювала по власній фотографії, такий пейзаж осінній, сфотографувала, пішла в ліс спеціально для цього, щоб таку картину якусь цікаву придумати по власному сюжету. І такий от пейзаж вийшов, також малювала на прямому ефірі, можете переглянути, кому цікаво, все є в вкладці наживо, там можна переглянути. Так, отут уже більше пішли от <laughs> портрети, ось мій автопортрет. Ну, чи схожа? Не схожа, бо тут були нюанси, я була фарбована, тільки зробила губи. Ну, коротше, так. Ще намалювала ось такий портрет нещодавно. Це вже з зимової тематики, мама Кевіна Макалістера. От такий от портрет також вийшов. Взагалі портрети я малюю дуже рідко, але деколи як заходить, я можу намалювати. Також я намалювала декілька зимових ілюстрацій. І одна з них була ось така от картина. Ну, вона дуже велика, тут приблизно формата 3, можливо, трошки більше, ніж формата 3. Але все ж таки є така робота, досить величенька. Такий от пейзаж зимовий. Також ось таку машинку намалювала. Багато кому сподобалось, багато спробував хто повторити. Кожного по-своєму вийшло, але все ж таки, ну, ілюстрація така от у мене в єдиному екземплярі. Я рідко таке малюю і, напевно, вже і не буду. Можливо, <laughs> хіба мені щось не знаю, що би там було. Також намалювала ось такий пейзаж, де білою ручкою намагалася спасти цю роботу. Ну, ніби ось такий от результат в кінці вийшов. Чи спасла, чи ні, напишіть в коментарях. Ще один пейзаж зимовий. Взагалі за грудень я дуже багато картин намалювала. Дуже багато. От один з них, ось цей пейзаж також був. Я всі ці роботи малювала на прямих ефірах, тому кому цікавий процес, обов'язково переглядайте. Ось такий от олень шикарний, просто дуже шикарний. Також мені дуже подобається ця картина, хоча багато часу пішло на неї.
І одна з останніх картин – це ось така от змія аквареллю. Це у висновку став мій найпопулярніший стрім, де я малювала цю змію. І вона мені особисто навіть самій дуже сподобалась, що я навіть вирішила намалювати якусь схожу, але вже більш самому придумати сюжет. Це ось такий от олень. І також я малюю її зараз на прямому ефірі, але ще не встигла закінчити до кінця. Ну, тут бачите, ще воно не закінчено. І, можливо, уже з нового року, 2025-го, я продовжу малювати. І такий от маленький був огляд, і, в принципі, дуже швидкий. Також за цей час я заповнила і почала ось таку кількість скетчбуків. Мені здається, ще навіть є десь один. І якщо вам цікаво було би подивитися огляд з ними, обов'язково напишіть в коментарях, що ви за огляд скетчбуків. І я обов'язково зніму ці огляди, бо мені здається, це цікава така рубрика огляди скетчбуків. Тим більше у мене з скетчами дуже популярна тема, і робіт у мене насправді дуже багато, бо практично ось цей білий і ось цей, вони майже заповнені до кінця. І там робіт є дуже багато, там не на одну хвилинку поговорити. Ну і закінчу я на тій ноті, що хочу всіх вас привітати з Новим роком. Хочу побажати вам всього самого найкращого, багато творчих звершень і не боятися йти до чогось нового, що, в принципі, це було моє досягнення за цей рік, 24-й. Я навіть трошки <laughs> розхвилювалася, бо для мене багато сталося чого нового. Я перший раз в житті пішла працювати <laughs> на офіційну роботу, почала працювати викладачем, я почала дуже так сильно і багато виставляти відео, що для мене це був крок вперед, так сказати. І намалювала дуже-дуже багато картин, що, в принципі, <laughs> рекорд. Я навіть коли навчалася, так багато не малювала. Тому я вирішила спочатку показати свої роботи і в кінці сказати, чого я досягнула. Мені здається, от це були такі найбільші мої кроки, велика кількість картин, почала працювати і просуватися. Взяла перших своїх учнів, з'явилась велика аудиторія, вже 11 тисяч підписників, 11 тисяч 200 майже вже. Тому я всім вам бажаю також не боятися йти до чогось нового. Бажаю вам всього-всього самого найкращого. І всім гарного святкування, і всім па-па!